Вітаю на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді свіжі авто, які щойно заїхали. Renault Scenic був в попередньому відео, дивіться. Зараз в огляді Renault Zoe, чистий дві тисячі двадцять перший рік. Ось таке авто в оригінальній фарбі, в відмінному технічному стані, взагалі авто з дороги. Давно в такому стані не було. Дуже гарна комплектація Ахат Інтеграл, ел і ді Pure Vision світло, є парковка, набір асистентів, утримання в полосі, навігація. Можна запрограмувати автомобіль, коли ви виходите зранку, авто вже тепле, тепловий насос, безключовий доступ, два ключі, стан керма. Просто автомобіль, таке враження, що його не експлуатували. Коврики передні, задні. Авто знаходиться в Вінниці. Найнижча ціна по Україні дванадцять п'ятсот за дві тисячі двадцять перший рік. Ось таке авто. Фотографію з аукціону ви бачили в групі Viber. Відходиш, відкривається, закривається. Утримання в полосі, регулювання світла. До автомобіля взагалі немає зауважень. Митна декларація, де чітко вказано рік. Навігаційна система, автоматичне затемнення дзеркала заднього огляду. Ну, авто просто таке сів і поїхав. От подивіться на цей рычаг перемикання. Просто машинка в ідеалі, ніде жодних по пластику подряпин, царапинок. Хтось дуже акуратно експлуатував. Вартість дванадцять п'ятсот, нагадаю. Знаходиться у Вінниці. Останній заїзд п'ятдесят дев'ять тисяч. Можливо, були ще заїзди. Автомобіль з Франції пробивається по сервісу. Ось такий автомобільчик є Renault Scenic. Ви бачили в попередньому відео огляд його. Резина в відмінному технічному стані. От жодних зауважень по автомобілю немає. Надіюсь, сподобалось. Телефонуйте. Дуже гарні автомобілі. Заїхали, не пропустіть своє авто.